Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вуличну гірлянду. Вона ідеально підходить для перетворення заднього двору, веранди чи балкона на привабливе місце для вечірок та зустрічей. Дана гірлянда живиться від мережі 220 вольт. Світлодіодні кулі випромінюють м'яке та привабливе світло, що робить їх ідеальними для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Ці гірлянди ідеально підходять для створення затишної атмосфери під час особливих випадків, додають нотки тепла та елегантності вашим святам. Пропонуємо до вашої уваги зимові хутряні капці. Дані капці – це затишний та стильний вибір для холодних днів. Вони мають плюшеву внутрішню частину, що забезпечує тепло та комфорт. Завдяки своїй м'якості вони будуть ідеальними для носіння вдома. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким вони будуть довговічними та надійними. Вони стануть для вас чудовим поєднанням комфорту та стилю для вашого зимового гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги теплі домашні капці. Дані бавовняні капці поставляються в зручній сумці, що ідеально підходить для зимового використання вдома, даруючи тепло та комфорт. Практична сумка полегшує їх зберігання та транспортування. Представлені в різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант під ваш настрій. Зробіть свій зимовий відпочинок ще краще з цими тапочками. Це чудовий варіант, щоб насолоджуватися теплом та комфортом у себе вдома. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний килимок. Це чудове святкове доповнення до вашого дому. Цей килим із мотивами Різдва порадує ваших гостей святковим шармом. Ідеально підходить як для внутрішнього, так і для зовнішнього використання. Міцна та якісна конструкція забезпечує довговічність та надійність. Килимок покращить святкову атмосферу, роблячи його ідеальним доповненням до ваших різдвяних прикрас. Представлений у різних дизайнах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант для вашого інтер'єру.
Пропонуємо до вашої уваги зимовий в'язаний шарф. Це універсальний та зручний аксесуар, призначений як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлений з кашеміру, тому даруватиме тепло та комфорт у зимовий період. Потовщене вовняне хутро забезпечує додаткову ізоляцію, що робить його ідеальним для активного відпочинку, наприклад, катання на лижах. Завдяки багатофункціональному дизайну його можна використовувати як шийний шарф, маску для обличчя або кашне. Потовщена конструкція покращує її здатність зігрівати вас у холодну погоду.